Кого можна навчати? Перше, якщо працівник розуміє свою ціль посади і продукт. Якщо він це розуміє, навчати можна. Якщо ні, то слід спочатку пояснити ціль і продукт. До речі, я пропоную такий тест зробити от кожному підприємцю, пройти завтра по офісу, і, ну, або там, якщо в онлайні, то потелефонувати кожному своєму працівнику і спитати, яка ціль посади твоєї, які продукти створюєш. Ви будете здивовані. Питаю перше, яка ціль продавця? Продавати? Ні. У мене розуміння це там, ну, виконувати план продажів, або там перетворювати ліда, ефективно перетворювати ліда в покупця, але не просто продавати. Тому навчати лише, якщо це є. А далі. Чи хоче він нести відповідальність? Якщо людина не хоче, то не, не треба навчати. І ви вже навчали, але, здається, пам'ятаєте, як этот, е, фільм «Люди в чорному». От якщо ми вже говорили, говорили, і все одно, як будто його анулювали, да, то, то навчати не треба, треба делегувати відповідальність.